Успішний засновник компанії в Арабських Еміратах, непримітний менеджер дубайської логістичної фірми, перспективний торговий агент, який переїхав в Малайзію і літає в Гонконг. А насправді це агенти ГРУ. Ми здеанонили цілу групу російських розвідників, які живуть за кордоном і роками грають роль успішних бізнесменів. Вони інфільтрувалися у різні країни, різні сфери і організовують поставки санкційних товарів для потреб російської оборонки, зокрема і товари з України. Наша команда існує в тому числі завдяки вашій підтримці. Підписуйтесь на YouTube Телебачення Торонто та нашу монобазу. Для нас це дуже важливо. Для постійних глядачів наших розслідувань не секрет, що вирахувати працівника російського ГРУ нескладно. Зазвичай вони прописуються або прямо в штаб-квартирі розвідки, або в службових квартирах. Ми тицяли нашою OSINT-палкою в прописаних в ГРУшних локаціях спецслужбістів і натрапили на такого собі Константіна Страфілова. Він чинний працівник російської розвідки. Його причетність до спецслужби видає прописка у гуртожитку на третьому Волоколамському проїзді, де розташовується гуртожиток ГРУ.
У дві тисячі одинадцятому році Генштаб Р Ф розпорядився засекретити п'ятдесят шість дітей-розвідників, які жили в гуртожитках на маршала Бірюзова і третьому Волоколамському проїзді.
Страфілову щонайменше до двадцятого року виплачували гроші з російського міністерства закордонних справ. Отже, він працював у дипломатичних колах. І це звична для Росії практика. У них кожен другий дипломат, товариш майор. Але під час аналізу цього персонажа ми звернули увагу на його імейл ска нептунко крапка ком. СК, очевидно, ініціали Константіна Страфілова. Страфілов Константин Олександрович. А Нептунко – сайт російської торгівельної компанії Нептунко. У базі російської податкової є дані про те, що цей ГРУшник влаштований там офіційно на посаді начальника відділу постачання. Цікаво, що робить шпигун в російській компанії? Може, повісив свій кітель на цвях і вирішив піти в приватний сектор? Не дуже віриться. Давайте подивимось на сайт цього Нептуна та спробуємо з'ясувати, чим займається ця компанія. Сайт Нептуна – недбало зібрана візитівка з мінімум інформації. Ось подивіться їхній логотип. Вони навіть не прибрали сліди вотермарки.
Основний предмет діяльності компанії – експортно-імпортні операції в Росії, країнах С Н Д, Євросоюзу та Південно-Східної Азії.
Вже стає зрозуміліше, що саме робить Нептун. Тобто компанія заробляє на тому, що возить товари в Росію, де потім їх продає. А що саме возить? Є кілька ілюстративних картинок продукції. Це станки для обробки металів, різну апаратуру для вимірювання, прилади та засоби для проведення стендових, балістичних та польових випробувань, засоби комп'ютерного моделювання та інша складна техніка. Такі товари використовуються на російських оборонних заводах, де виготовляють запчастини для ракет, вибухівку, прилади, які ставлять у бойові машини. Нептун ще й є офіційним торговим представником ен пе о спеціальних матеріалів.
Це підприємство, яке постачає російським силовикам форму та спорядження. На сайті Нептуна вказано, що всі свої товари вони беруть за кордоном.
Досвід роботи співробітників із закордонними компаніями дозволяє повною мірою використовувати можливості комерційних поставок вище перерахованої номенклатури продукції російським організаціям та підприємствам.
Тепер ми знаємо, що компанія, в яку влаштувався ГРУшник, спеціалізується на імпорті в Росію товарів, які потенційно можуть використовуватися в оборонці. Тож потрібно розібратися, чи дійсно Нептун постачає продукцію в оборонний сектор. У минулому компанія «Нептун» була співзасновником кількох інших підприємств. Науково-технічний центр системи криптографії та технології, Фонд сприяння оборонно-промисловому комплексу, Науково-виробнича асоціація інноваційні системи, Центр стратегічних розробок «Звізда», Асоціація підприємств у сфері високих технологій. Два з цих підприємств уже ліквідовані. В інших трьох «Нептун» вийшов зі складу засновників прямо перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Забігаючи наперед, скоріше за все, реорганізація знадобилася, щоб не потрапити під санкції. В усіх компаніях, які свого часу заснував «Нептун», яскраво видно залученість до різних розробок в оборонно-промисловому комплексі. Бо одна з підприємств прямо так і називається – Фонд сприяння оборонно-промисловому комплексу. Тож «Нептун» цілком міг бути торговим агентом для цих компаній, тим, хто займається пошуком і купівлею товару на замовлення. Далі ми подивилися, що і кому продавав «Нептун» роки, коли в Росії ще публікувалась така інформація. Серед замовників товарів – Управління Ем Ве Ес Росії, Інститут Ем Ве Ес, Академія Еф Ес Бе, Міноборони та Роспогранстрой. Співпраця з силовими органами Росії для «Нептуна» – їхній хліб. Перегортаємо сторінку і бачимо інших замовників. Росенергоатом, російська атомна енергетика. ен пе о «Елерон» – підприємство, яке займається створенням систем безпеки для особливо важливих державних об'єктів. Також товари у «Нептуна» замовляло навіть управління справами президента Росії для одного зі своїх об'єктів. Зрозуміло, що у публічну площину потрапили далеко не всі поставки «Нептуна». У дві тисячі сімнадцятому році російський уряд дозволив держкомпаніям не показувати інформацію про своїх постачальників та субпідрядників. Тож, ймовірно, найцікавіші поставки «Нептуна» ми побачити не можемо. Але у статті «Досьє» у квітні двадцять п'ятого року був опублікований закритий список ключових підприємств російського оборонного промислового комплексу, а також компанії, які забезпечують їхню роботу в обхід санкцій. Так, «Нептун» є у цьому списку. Завдяки електронній пошті ГРУшника Константина Страфілова ми вийшли на «Нептун». Ця компанія і стала нашим ключиком до розкриття цілої мережі шпигунів, що виконують завдання з обходу західних санкцій. Ми витягнули із російських баз даних список людей, які в різні роки працювали в «Нептуні». Всього нам вдалося знайти двадцять сім росіян, які мали стосунок до цієї компанії. Але ключові люди в компанії – агенти ГРУ.
Один з таких – Станіслав Попов. У Нептуні працював ще з дві тисячі п'ятого року. За нашими даними, останню зарплатню він там отримував у двадцятому році. Активних соцмереж у нього немає. Є стара сторінка в Однокласниках. Кілька його фото ми знайшли в інстаграмі дружини. У сімнадцятому році Попов був прописаний за адресою Грізодубової чотири у Москві. Ця прописка дає нам зрозуміти, що він російський шпигун, адже у цьому будинку видають квартири агентам ГРУ. У цьому будинку навіть був прописаний офіцер ГРУ Олександр Мішкін, він же Петров, який намагався вбити Скрипаля в Солсбері. Станіслав жив з дружиною Марією. Завдяки тому, що Марія замовляла багато доставок їжі прямо в службову квартиру, ми зрозуміли, що Попови жили там щонайменше до двадцять першого року.
Якщо можливо, дієтичну колу у додатку не було можливості вибрати.
Подивимось соцмережі Марії. Можливо, вона допоможе нам ще більше. Судячи з інсти дружини Попова, вони люблять подорожувати, а особливо часто бувають у Дубаї. Ось фото дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять другого року. На її сторінці в LinkedIn вказано, що Марія Попова дійсно жила в Еміратах і працювала там в кількох компаніях – в International Transervice, Advanced Solution та Antares Trading. Ці ж компанії ми бачимо на LinkedIn сторінці її чоловіка-ГРУшника, яку він уже видалив. В Advanced Solution Попов нібито є власником, в International Transervice – менеджером з розвитку бізнесу, а в Antares Trading – просто менеджер. Звісно, є ймовірність, що це сімейний бізнес родини ГРУшників, але погони там стирчать не тільки у Попова. В оголошенні однієї з компаній вказаний номер комерційного директора. Він належить Євгенію Котусову. І вгадайте що? Правильно, Котусов – це ще один залегендований ГРУшник. Він прописаний не за однією, а за двома ГРУшними адресами. Хорошевське шосе сімдесят шість Б, будівля головного управління, та Поліни Осіпенка вісім. Це ще один будинок, де дають пожити у службових квартирах. Так чим займаються ці ГРУшні компанії? Advanced Solution – дубайська фірма, яка постачає спеціальне спорядження для силовиків. Системи спостереження, детектори камер, продає обладнання для спецслужб.
Компанія спеціалізується на наданні нашим клієнтам найкращих рішень для всіх завдань безпеки в різних сферах повітряних, наземних та морських операцій.
За даними сервісу ImportGenius, який містить інформацію про морські перевезення вантажів, компанія робила єдину поставку в Росію у двадцять третьому році. Це були сто вісімдесят три кілограми трекінгових черевиків Лова та Гармонт. Це взуття полюбляють військовослужбовці. Друга фірма, де Попов нібито менеджер з розвитку бізнесу, це логістичне підприємство International Transervice. За даними ImportGenius, компанія купляла і везла регулятори напруги для гвинтокрилів з Перу в Дубай. ГРУшник оформив цю компанію в Еміратах, щоб звідти потім товари потрапляли в Росію. І вони займаються цим вже дуже давно. У двадцятому та двадцять першому роках компанія Попова доставляла запчастини та двигуни для гвинтокрилів Мі вісім, в тому числі газогенератори виробництва українського заводу «Мотор Січ».
Гвинтокрили Мі вісім широко використовуються російськими військовими у війні проти України. Після початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році Україна офіційно заборонила постачати товари військового та подвійного призначення напряму до Росії. Але Мотор Січ обходила ці обмеження через фірми-прокладки в інших країнах. Сам власник заводу В'ячеслав Богуслаєв виступав проти санкцій та за дружбу з Росією. У двадцять другому році Богуслаєв отримав підозру у державній зраді, якраз за те, що за його керівництва завод постачав у Росію авіадвигуни та запчастини до них. Ще в дев'ятнадцятому році я робив про це сюжет на Бігус.Інфо. Такий молодий і ще з волоссям. І якщо до чотирнадцятого року майже ні в кого не було запитань щодо кооперації Мотор Січі з росіянами, то після початку військової агресії ця співпраця – робота на агресора. Як бачимо, тут прослідковується чітка задача, яку виконують співробітники International Trans Service, в тому числі Станіслав Попов. Знаходити деталі для авіації через треті країни, поставляти їх в Росію. І ще одна дубайська компанія, у ній Попов працює менеджером. Це Antares Trading. За інформацією з описів на профільних сайтах, компанія займається постачанням каменю та граніту з кар'єрів Фінляндії та України. Компанії ГРУшника Станіслава Попова завозять в Росію деталі для військових гелікоптерів, обладнання, тактичне взуття та одяг для спецпризначенців, скуповують каміння та граніт. Але ж хто ж це все там отримує? Щоб це з'ясувати, ми вирішили подивитись коло спілкування Попова. Його контакти можуть більше розказати про специфіку його роботи. Нам вдалося отримати дані про дзвінки Станіслава. Нашу увагу привернув дзвінок, який відбувся вранці вісімнадцятого травня двадцять другого року. Подзвонив Станіславу Олег Тітов, який працює у научно-исследовательському інституті автоматики імені Духова. Це відомий конструкторський центр, який розробляє ядерні боєприпаси та їхні компоненти. І це не просто збіг чи приятельський дзвінок. Попов і Тітов не вчились в одній школі і не збираються на пиво по середах. Просто Станіслав – ГРУшник, а Олег – керівник відділу закупівель ядерного конструкторського інституту. Також серед дзвінків була Лариса Котова, співробітниця компанії, яка організовує запрошення для росіян в різні країни світу. Попов таким чином міг потрапляти у країни, де треба було провернути чергову справу на благо Росії. За кордоном Станіслав Попов під прикриттям працівника російської приватної фірми цілком міг заводити корисні робочі контакти. Можливо, іноземці навіть не знали, що допомагають шпигуну. Із російської бази даних ми дізналися, що Станіслав бронював готель бізнесмену зі Швейцарії Марселю Тома. За два роки до вторгнення у двадцятому Тома зупинявся у готелі «Хаят» у Москві у номері дев'ятсот тридцять один. При цьому у реєстраційних даних вказані контактні дані ГРУшника Станіслава Попова. Марсель Тома – власник кількох компаній у Швейцарії, які займаються в тому числі розробкою систем захисту від дронів та постачанням тренувального спорядження для військових. На своїй сторінці у LinkedIn Тома також пише, що він є членом правління швейцарської філії великої логістичної компанії Kintetsu World Express. Ця компанія має підрозділи Україна глобального півдня, Малайзія, Індонезія, Гонконг, які зараз дуже сильно залучені у постачання всього необхідного в Росію. Марсель Тома прилітав в Москву двічі у двадцятому та двадцять першому роках. І нам точно відомо, що принаймні одного разу йому бронював готель співробітник ГРУ Станіслав Попов.
який займається постачанням товарів для російського оборонного комплексу. Ми надіслали Марселю Тома листа на три імейли, які вдалося знайти. У листі ми питаємо Тома, навіщо він прилітав в Росію, чи контактував він зі Станіславом Поповим, та чи знає він, що Попов ніякий не бізнесмен, а російський шпигун. На момент запису сюжету відповіді ми не отримали. Чи міг Марсель не знати? Міг, бо Попов вміло прикидається міжнародним бізнесменом, який подорожує по всьому світу. Тепер трохи видихнемо, поки ви ставите лайк цьому відео. Коротко підіб'ємо підсумки наших знахідок. У нас є компанія «Нептун», яка займається постачанням обладнання для оборонки. Ми вже здеанонили двох працівників ГРУ, які працюють в цій компанії під прикриттям. Один з них, Станіслав Попов, веде такий же бізнес в Арабських Еміратах і контактував з європейським підприємцем. Але це не всі ГРУшники в Нептуні. Ось ще один – Роман Гайворонський. Формально працює заступником гендиректора із зовнішньоекономічної діяльності компанії. Ми знайшли його через те, що Роман в LinkedIn написав, що працює в еміратській компанії Станіслава Попова «Антарес Трейдінг». Гайворонський теж прописаний в штаб-квартирі ГРУ. Але, мабуть, Роман Гайворонський вже перестав займатися дубайською логістикою, тому що у травні двадцять третього року зі свого телеграм-аккаунту він цікавився в чаті щодо нюансів роботи у Чорногорії.
Планую працювати в Чорногорії. Чув, що з першого червня плануються зміни у порядку перебування в країні іноземців, які працюють, а точніше термінів їхньої відсутності в Чорногорії, саме не директорів компаній, а найманих робітників. Де можна уточнити цю інформацію?
Судячи з цього коментаря, Гайворонський збирався відкривати у Чорногорії чергову підставну компанію, як в Еміратах. Вийшло у нього чи ні, складно сказати. З одного боку, ми не бачимо створення компанії на ім'я Романа. З іншого боку, це міг зробити якийсь інший ГРУшник. Ми продивилися дзвінки Гайворонського і побачили, що найбільше, понад двадцять дзвінків, у нього відбулося з Сергієм Ботвіновським. Це один з керівників акціонерного товариства «Внештехснаб», підприємство, яке постачає прилади на підсанкційні російські оборонні заводи з виробництва засобів наведення та радіолокації. Дзвінки відбувалися з лютого по серпень двадцятого року. У двадцять другому році Гайворонський багато спілкувався з іншим працівником ГРУ Євгенієм Чудаковим. Він цікавий тим, що оформлений у компанії ООО «Глобінвест». Це ще одна торгова агентська фірма, яка завозить хімічні речовини та промислове обладнання. Як бачимо, компанії, які завозять санкційні товари в Росію, безліч. Потягнеш за одну, вилізають наступні. Копатись у цьому можна без кінця. Тож сфокусуємось на Нептуні. Все-таки не всіх ще здеанонили. Наступний наш ГРУшник, що працює під прикриттям Нептуні, Дмитрій Черемхін. В соцмережах, де Дмитрій підписаний не своїм прізвищем, він не афішував роботу в Нептуні. Але насправді він був там оформлений на посаді заступника генерального директора із зовнішньоекономічної діяльності. У базі даних є кілька записів про те, що Черемхін був прописаний в ГРУ. Також ми знаємо, що Дмитрій з дві тисячі першого по дві тисячі шістнадцятий рік працював у кількох підприємствах різного профілю, у великих транспортних, страхових та фінансових компаніях. У Нептун він влаштувався у жовтні шістнадцятого року і пропрацював там до двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять першого, п'ять років. Після цього Черемхін в Росії офіційно ніде не працював. Фотографії на сторінці Дмитрія починаються з листопада двадцять першого року.
Якраз після того, як він офіційно перестав працювати у Нептуні та пішов у вільне плавання. Багато фото, які Черемхін опублікував після звільнення, зроблені у Малайзії. Це фотографії з курорту в Берджая Хіллз, Паханг, Малайзія. Це вежа Петронас в Куала-Лумпурі, також Малайзія. А на цьому фото зображено хмарочос The Exchange сто шість, знову у Куала-Лумпурі. Фотографій з Малайзії більшість на сторінці Черемхіна. На деяких бачимо і його дітей, що говорить про те, що він жив там постійно із родиною. Також про це каже те, що фотографії з Куала-Лумпур він виставляв протягом двох років. Під час повномасштабного вторгнення Малайзія увійшла в топ країн, які допомагають завозити санкційні товари в Росію. Не напряму, а через Китай та Гонконг. Звідти, до речі, Черемхін також виставляв фотографії.
Гонконг.
Про досвід Черемхіна у фінансових операціях з Китаєм свідчить його коментар ВКонтакті, в якому він написав про особливості торгівлі в юанях.
Китай та Бразилія домовилися послабити долар і підписали угоду про торгівлю в юанях. Це зовсім інша тема – торгівля в юанях. Ви зрозумієте, що йде просто конвертація через долар в юанях. Немає тут веселощів.
Черговий наш ГРУшник з Нептуна – найстарший і, напевно, найдосвідченіший п'ятдесятивосьмирічний Олег Іванович Попов. Так, це другий Попов в компанії, не плутати зі Станіславом. Олег Іванович працює в Нептуні з дев'ятнадцятого року. У радянські часи служив у частині ГРУ, яка базувалась на Кубі і перехоплювала інформацію з американських супутників зв'язку, телефонні переговори та повідомлення з Центру управління польотами НАСА у Флориді. Зараз вже немає цієї частини, немає совка, а Олег Іванович, як ми з'ясували тепер, працює у бізнесі. Спочатку був у компанії, яка завозила різне промислове обладнання в Росію, а також літальні апарати. Згодом опинився у Нептуні, у лавах інших агентів розвідки на посаді керівника служби якості. Таким чином, Олег Іванович – останній шпигун з Нептуна, про якого ми вам розказали сьогодні. Ми дослідили лише одну торгівельну компанію «Нептун», яку знайшли випадково через емейл розвідника. І з'ясували, що ГРУшники під прикриттям торгових компаній роками успішно забезпечують російський військово-промисловий комплекс необхідними товарами в обхід санкцій. Вони виїжджають за кордон, створюють компанії в інших країнах і озброюють Росію. І таких Нептунів тисячі. І щодня товариш майор створює нові. Чи знають про ці схеми з обходу всі ці країни? Чи знають, що співробітники російської розвідки працюють у них під носом? Якщо наша невелика команда знає, вони точно в курсі. Але для них це просто бізнес. Бізнес, який перетворюється в зруйновані міста та вбитих українців.